Сьогодні в місті Житомирі в другий раз відбуваються всеукраїнські змагання «Меморіал пам'яті майстра спорту міжнародного класу Сергія Зіноновича Ліміновича, який народився і виріс як спортсмен в цьому чудовому поліському місті. Сергій Зінонович був триразовим призером чемпіонатів світу, десятиразовим чемпіоном Радянського Союзу, переможець сьомої спартакіади народів СРСР і багаторазовим чемпіоном України і Збройних сил СРСР. Це один з кращих веслувальників і взагалі спортсменів Житомирщини. На жаль, життя його перервалось передчасно, і сьогодні в пам'ять про цю чудову людину ми проводимо ці змагання. Ви знаєте, сьогодні представлена географія буквально всієї України. На склад учасників більше 300 чоловік. Це дуже серйозні змагання. Тільки чемпіонат України серед юнаків в Ковелі за кількістю спортсменів перевищує ці змагання. Я це кажу фахово, так як я являюся суддєю національної категорії, присутній на всіх всеукраїнських змаганнях. Тут є спортсмени дуже досвідчені, призери і чемпіони світу, Європи. І також є спортсмени молодшої вікової групи, новички, які роблять перші свої кроки в спортивному житті.
Ну, рівновагу тримати спочатку було важко, тепер вже легше. Треба розподілити дистанцію, десь додати, десь збавляти. Налаштована на перемогу.
У минулому році, після 25-річної перерви, ми вирішили постаратися і відродити цей чудовий олімпійський вид спорту у Житомирі. Звичайно, ми це зробили заради мого чоловіка Сергія Зеноновича Ліміновича, якого дуже любимо і пам'ятаємо. Людина живе доти, доки її пам'ятають. Навіть сьогоднішня погода, небеса допомагають нам у цьому. Я бажаю всім учасникам змагань Чесної боротьби, впевненої перемоги і легкої житомирської води. Удачі вам!
Сергей, я о нем хочу особо сказать. Находясь с ним на учебно-тренировочных сборах в Красноводске, на Каспийском море, в Поти, в Грузии, там, где нужно закладывать фундамент, этот спортсмен отдавался полностью в тренировках. И поэтому хотелось бы, чтобы Житомир, а я люблю это место очень особенно. Почему? Потому что этот водоем, по сути дела, послужил для меня базой подготовки к Олимпийским играм и чемпионатам мира. Вот. И поэтому вы должны воспользоваться такими моментами и, тренируясь на этом прекрасном водоеме, помнить, что у вас в городе очень большие были традиции, и продолжать эти традиции.
Приємно мені попасти на ці змагання як участі, не учасника, а гостя, що запросили мене на таке, як би сказати, такі змагання. І хотілося, щоб змагання в честь Ліміновича набули такого всеукраїнського, якби, досягнення, щоб приїжджало більше, більше людей на ці змагання. Якби це дуже класний канал, я тут вже не вперше, і хотілося, щоб ну, побільше предварительних, побільше полуфіналів було, щоб більше боротьби, попутнього вітру та легкої води.